Козацька толока в селі Паволочі стає вже традиційною. В першій чотири роки тому встановили пам'ятний знак козацькому місту, в другій відновили козацьку криницю, в третій поставили пам'ятник Богдану Хмельницькому, котрий бував тут разів зо п'ять, і нині пам'ятний знак на місці страти уродженця села паволоцького полковника Івана Поповича, котрого козаки називали Шрамом, і який став головним героєм відомого роману Пантелеймона Куліша «Чорна рада».
Найбільший шрам у нього був все-таки не на тілі, їх було багато, я повторююсь, а найбільший шрам у нього був у серці, тому що він бачив, що Україна найбільше потерпає і страдає від того, що немає своєї державності. І все своє життя він присвятив цьому подвигу, державотворчому, державотворчій роботі.
В часи козаччини Паволоч була чималим містом, мала десь двадцять тисяч населення. Після поразки під Берестечком саме тут Богдан Хмельницький збирав військо для дальших боїв за волю України. І коли вже після смерті Хмельницького одні гетьмани почали тягти Україну до Росії, інші до Польщі, саме паволочанин Іван Попович і боровся за її незалежність. Довгий час ця історія була забута. Відроджувати село взявся новий сільський голова, в минулому кадровий військовий і журналіст Володимир Григорович Пасічник.
Нащадки, тут можна сказати, ми всі козацькі нащадки. Проценко. От, Проценко був вчителем у нас. До речі, він перший започаткував наш краєзнавчий музей. Це він почав його організовувати, збирати. Зараз його син живе, місцевий підприємець, є Бондаренки, є і інші.
На святі виступали художні колективи районного будинку культури та знаменитий ГУК. Урочисто звучав і козацький оркестр «Енергія» із Житомира. Школярі дивували всіх своїми саморобками, народні майстри рукоділлям. І гостям, і господарям смакував козацький куліш.
Сьогодення кожного жителя нашого району не відмінялось і не відміняється, мається на увазі соціальні питання. А село Паволоч, ну, це я говорив у своєму виступі, це колиска нашого району, колиска створення козацтва.
Свято закінчилося пізно ввечері молодіжною розважальною програмою.